Це моя пізня посадка ранньої капусточки. Бачили б ви, яка миршева була розсада. Попадаються, звісно, такі екземпляри, але я на них не дуже розраховую. Трошки підростуть, якщо не буде формуватися качан, то кури з'їдять. І все. Бризкала від білокрилки і тепер оце полила дощуванням і провіряю, чи немає у нас білокрилки. Немає. Слава Богу, немає. В цьому році виростила навіть кале, капусточку посіяла, ось така вона вже гарненька. Деякі ось такі, чудернацькі такі. Цікава рослинка, будемо тестувати теж. Ну, якщо не сподобається смак, також кури з'їдять. У нас все, що ми не їмо, кури <laughs> їдять, доїдають. <laughs> Ну, оце так полила. І будемо наблюдати. Я її підживила вже, он перегнойчику кинула під корінець. І вже з дощуванням, я думаю, він розтвориться.